До вашої уваги будинок в українських Карпатах, а саме в Котельниці Закарпатської області. Площа будинку складає 73 квадратних метрів. Розташований він у мальовничому заповідному місці Карпат біля гірської річки та лікувального джерела святого Пантелеймона. Будинок знаходиться під лісом з комунальними зручностями: вода, санвузол, ванна з душем, бойлер, опалення пічне та електричне. Веранда на весь будинок. Два заїзди у двір з двох вулиць. Вода подається електричним насосом з власної криниці, джерельних гір, та має цілющі властивості, підтверджені лабораторними аналізами. Сад складається з молодих та вже плодоносних дерев та кустарників смородини, агрусу, малини та винограду різних сортів. Двір облаштований клумбами з різними рідкими квітами. У наявності крита бесідка з двома столиками під яблунями. Стодола переобладнана на майстерню та склад. Дровітня під стріхою, великий простір для господарських робіт. У будинку є можливість облаштувати дві мансардні гостьові кімнати. Гараж розрахований на одну машину. Під будинком прохолодний зручний підвал. При бажанні є додаткові наділи для сільського господарства. У регіоні є можливість працевлаштування на будівництві та експлуатації вітряків. Відсутні відключення світла. Пенсійне забезпечення у регіоні підвищене на 20%. Будинок продається з усіма меблями, кухонним обладнанням, посудом та інвентарем. Для додаткової інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у 15 кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає 55 квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший.
Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього 1,5 кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі та не забувайте підписуватись на наш канал.
Продається приватний будинок у селі Містки у Пустомитівській міській громаді Львівської області. Всього 4 кілометри до міста Пустомити. Будинок має 98 квадратних метрів, облицьований піноізолом, пофарбований, дах з шиферу. Всі вікна замінені на металопластикові, окрім мансардного поверху. Будинок огороджено сіткою. Ділянка землі у 8,5 сот, правильної форми, наразі засіяна зеленою травою. Будинок має веранду, коридор, кухню, 4 кімнати та суміжний санвузол. Підійде для великої родини. Було зроблено ремонт. Стіни вирівняні та пофарбовані фарбою. Вся підлога перекрита лінолеумом. Ванна кімната вся виконана плиткою. На кухні стоїть бойлер, нова фурнітура. Будинок продається з меблями, тому є одразу можливість заїхати та проживати. Будинок підійде для великої родини, яка хоче мати велике господарство. На подвір'ї є криниця. Всі комунікації підведені до будинку, а саме електрика, вода та газ. Є багато технічних приміщень, з яких можна зробити стайні для тварин. Літня кухня, в яку проведено усі комунікації, замінено двері, є балони з газом. Кладова, плюс підвал, перекриття бетонне. Можна ще мансардні 3-4 кімнати зробити на горищі.
Мансарда на стадії будування, підведено комунікації у вигляді світла та є батареї для обігріву. Стіни просто побілені. На території є багато фруктових дерев з виноградом. У селі є зупинка транспорту, магазини та будівельний склад. У сусідньому селі є школа та садок для дітей. За селом є ставок та дубовий ліс. Також можливий торг. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у 100 квадратних метрів. Ділянка землі 6 соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має 3 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у 10 кВт. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.
Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є 5 кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків 9 метрів. Поруч три магазини, всього 5-7 хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія 6 соток, ще є город на 2 сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього 5 хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь.